«Окрилені натхненням» – таку назву має виставка творчих робіт учнів художньої студії «Барви натхнення». Вони присвячені пам'яті української художниці-графіку, ілюстраторці, дизайнерці Вікторії Ковальчук. Представили малюнки у Черкаській обласній бібліотеці для дітей. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Іван Кобець, учень Черкаської дитячої школи мистецтв імені Валентина Талаха, представив свої роботи, каже, що захоплюється творчістю Вікторії Ковальчук, створює власні картини на основі її мистецтва. Свої картини пише гуашю та модуліном.
Я взяв за ескіз одну з її робіт, і щоб не було це як плагіатом більш-менш, я хотів відтворити свою ідею, замінив певним чином деякі обриси з нижньої частини, замінив більш на проблеми сьогодення, на ті проблеми, які у нас є зараз. Це війна. Хотілося підтримати також цією картиною, можливо, наших хлопців ЗСУ.
Іван хоче своїми картинами надихати та підтримувати військових. Акцент уваги на тому, що війна триває.
Хотів відтворити я український наш танк, відомий усім, це «Оплот», який є одним з найсильніших, а може й був, але я думаю, що є. І надихав от саме такі малі елементи, які є у нас в Україні, які нам постачають партнери, це зброя. Мене надихнула, я хотів відтворити її в картині.
Богдана Савченко любить малювати та ліпити з пластиліну. Сьогодні презентувала картину «Зайчик заховався».
Це таке спокійне хобі. Я люблю так посидіти і помалювати.
Марина Хомік, директор Черкаської дитячої школи мистецтв імені Валентина Талаха, каже, що регулярно організовують подібні заходи, адже такі виставки є показником досягнень учнів.
Я завжди намагаюся підтримувати наших творчих викладачів, творчих дітей. І якщо в мене є така можливість, я обов'язково приходжу. Окрім того, сьогодні будуть тут виступати мої діти, якби такий музичний подарунок для наших діток мистецького відділу.
Для відвідувачів заходу грав дует гітаристів. Ярослав Гичка володіє струнним інструментом шостий рік, а все розпочалося з прогулянки вулицею.
Я йшов біля Дружби народів, був в першому класі, і там на вулиці грав дядя. І мені дуже сподобалося, я маму попросив: "Мама, заведи мене в музичну школу на гітару". Вона мене завела.
Анна Могильна, Аріана Грищенко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».